І так, вирішив я все-таки не переносити на завтра те, що можна сьогодні зробити. Натягнув я ремні. Що треба зробити для того, щоб натягнути на шостому приводі ремні? Ось такі резинові заглушечки стоять тут ось. 4 штучки тут, тут і з торців стоять по 2 штуки. Значить, відпускаєте тут болт, ви його там побачите. Відпускаєте його і потім відпускаєте двигуни. Двигуни мають в сторону болта піти. І ослабнуть ремні. Далі ставите міточку, ось в мене я поставив чорну міточку, де у вас ремінь був натягнутий. І я на 3 зубця натягнув нижнього і верхнього. Нижній ось можна завернути сюди, трішки місця є. І верхній ремінь я натягнув так, щоб натяжка була такою, коли двигуни були затягнуті болтами тими боковими. У мене, до речі, двигуни були геть відпущені, тому будьте уважні, можливо, у вас теж натяжка пропала. Я вже натягнув, тому можна їх, в принципі, зажати, ці двигуни крокові по осям. Коли ви зробили натяжку, ви тоді вже боковим цим болтом, двигун відпущений, дотягуєте. Дотягуєте так, щоб ремінь звенів як струна. Ось невеличкий тиск я даю пальцем, і він десь на сантиметр відходить в сторону. Також подивіться, щоб ремінь не зійшов з роликів, ролики не зубчаті. Тут звичайні підшипники назустріч з юбочками, тому дивіться, щоб на юбки не позалазив ремінь, щоб вони чітко стояли в роликах. І, в принципі, все. Екструдер чистий, я його перевірив, можна ставити на місце. Хто власник таких принтерів, шостих приводів від FLAYINGBEAR, тут ось в екструдері є ось такий люфт. Якщо чуєте, що щось клацає, знайте, що це ось тут. Часті відкати, і воно просто тут клацає. Я думаю, надрукую проставочку, що комусь цікаво, покажу взагалі, що зробив. Трішки хочу уплотнити, і тоді він не буде клацати, не буде таких, буде чітка подача, чіткі відкати. Далі, якщо взагалі комусь цікаво така модифікація, прошивка Marlin від В'ячеслава Шубіна, то я зніму окреме відео з детальними переробками. Тут нічого страшного немає, тут єдине, що треба розібратися, де підсвітка підключена, щоб її увімкнути все-таки. Підсвітка — це класна штука. Викину датчик спалаху і викину датчик філаменту. Він тут, в принципі, не потрібний. Перехід на інший слой іншим кольором, ну, без пропусків дуже рідко таке виходить. У мене було таке, виходило, але часом буває все одно полосочку пропуска видно. Тому це так собі фіча. І що ще хочу зробити? І ще, до речі, тут неправильно підключені кулери. Я показував, що обдув моделі зараз на даний момент не працює, просто треба в правильні слоти штекери перекинути прямо на платі тут збоку. <clears throat> Зніму кришку, покажу все це, як я зроблю. Також є там вільний роз'єм, можна вставити TMC 2209, і в прошивці тут в налаштуваннях можна вказати, що Е2 це Е1. Тобто, щоб він вважав, що екструдер Перший екструдер управляється з роз'єму екструдера номер 2. Також перевага Марліна в тому, що є захист, бо я тестував на стандартній прошивці, я запустив друк, розігрів там 220 температура, здається, була, взяв термістор, висмикнув просто руками з плати. І він не побачив різниці. Він подумав, що мала температура, на екрані була температура мінус 11, здається, на термісторі. Він просто давай розігрівати хотенд. Ясно, що я все вимкнув, але уявіть, що у вас термістор відпав, бо тут перехідна плата ще всередині є, хто не в курсі, невеличка. Або там відпав контакт термістора, або десь тут від вібрації відпав він просто, хоча він там термоклеєм ніби зафіксований. Ну, тобто десь обрив був, або ось тут на вигінах десь стався обрив. Термістор показує неправильні дані, нагрівається блок, блок думає, що температура мала, нагрівач включається на максимум, гріє там скільки, 400 градусів температура плавлення алюмінія, чи можливо чуть більше. І цей весь пластик, він просто загориться і буде дуже неприємно. Добре, якщо ви це все побачите і встигнете виключити і потушити. В Марліні ж така штука, якщо термістор відпадає, все відключається, крім обдува, і все це охолоджується, пищить, ви просто приходите, все холодне, кулери на максимум працюють і нічого не станеться. Він просто зупиниться і перестане друкувати, гріти щось. Стіл і екструдер, зразу ж виключаються всі нагрівачі, залишається тільки обдув. Тому це ось перевага Марліна, така одна із перших. І детальний огляд обов'язково зроблю з усіма переробками. Єдине, що от проблема, що тут вертикальний екранчик, в Марліні поки такого немає, ніхто такого не робив, тому доводиться отак боком дивитися, але я не часто особисто користуюсь екраном, тому для мене це не є проблемою. Якщо комусь теж цікаво таке оновлення шостого привода, можете звертатися, я обов'язково все покажу, все розкажу.